І розпочну я із першої тези, яка потрапила в мікрофони, не на камери, а от в мікрофони, присутні в овальному кабінеті, з уст Дональда Трампа. Він, власне, сказав, що як би божевільно це не звучало, але я думаю, що Путін хоче укласти угоду. Це він сказав перед початком зустрічі з європейськими лідерами. Його слова випадково підхопив увімкнений поруч мікрофон, і зараз ця теза облетіла фактично увесь світ. І від себе, друзі, я додам, що не виключаю такого варіанту, тому що на даному етапі ціль Путіна, якщо він хоче справді зупинити війну, може виглядати як фіксація здобутків війни на міжнародному рівні. Тому що мова йде про укладення угоди. Бо навіть нині припинення вогню не є обов'язковою умовою для того ж самого Дональда Трампа, який кілька разів під час свого спілкування із журналістами, і в овальному кабінеті, і вже разом із лідерами європейських країн повторив, що він зупинив 6 воєн вже у світі, і для цього йому не потрібно було перемир'я, хоча він не проти нього. Під час своєї зустрічі із Володимиром Зеленським в овальному кабінеті говорив, звісно, більше Дональд Трамп. Журналісти ставили запитання і Володимиру Зеленському, але сьогодні героєм вечора є справді президент США. Що він, власне, сказав такого важливого, що нам варто знати під час зустрічі із Зеленським та зустрічі між командами? Тому що закрита частина зустрічі Трампа і Зеленського, вона нині не афішується. Але є певна інформація, з якою я вас готовий ознайомити. Трамп сказав, що ми можемо досягти угоди про замороження конфлікту в Україні. І каже, що ми говорили про гарантії безпеки, Європа буде першою лінією оборони України, і ми, каже, будемо брати в цьому участь. Про розгортання американських військ в Україні, каже, ми повідомимо вам, можливо, пізніше сьогодні. Ми будемо, каже, залучені. Тобто Трамп говорить про те, що він буде залучений безпосередньо до гарантій безпеки. Форма визначається. Далі він наголошує на тому, що обіцяє працювати з Україною, працювати з усіма і каже, ми переконаємося, що якщо буде мир, то цей мир триватиме довгостроково. Ми не говоримо про мир на 2 роки, щоб потім знову опинитися в цьому безладі. Я неодноразово говорив про те, що Трамп швидше за все буде домовлятися про мир до завершення своєї каденції. І це не 2 роки, це 3 роки і ще й трішки. Але подивимося. Якщо повернутися далеко назад, каже Трамп, ще до президента Путіна завжди була заява, що вони ніколи не дозволять Україні вступити до НАТО. Отже, це була заява, яка була зроблена.
В такий спосіб Трамп натякає, що Україна не буде в НАТО. Не те, що натякає, прямо говорить, він про це писав також сьогодні вранці у своїй мережі Truth Social. І говорить про те, що НАТО хоче захистити Україну, і ми допоможемо їм у цьому. Тобто він себе відмежовує трішки від НАТО. І не те, що трішки, а добре відмежовує. І говорить, що якщо сьогодні все вийде добре, у нас буде тристороння зустріч, і я думаю, що буде розумний шанс закінчити війну, коли ми це зробимо. Дату тристоронньої зустрічі Дональд Трамп не оголосив. Також Трамп не оминув тему критики на свою адресу журналістів, політиків, експертів, чиновників щодо саміту, який він влаштував Путіну на території Сполучених Штатів Америки. І сказав, що вони сказали, що через те, що Путін прийшов на американську землю, це була величезна поразка для Трампа. Ні, насправді це було чудово, що він це зробив, каже він про себе в другій особі. Чесно кажучи, це було важко для нього зробити. Це було навпаки тому, що вони казали, сказав Дональд Трамп. І наголосив на тому, що він любить український народ, любить російський народ, любить усіх і хоче, щоб ця війна припинилася. Тут справді в нього дуже щире бажання закінчити цю війну. Але ще раз наголошую, формат його не дуже цікавить. І каже, що, знову повторює, я не думаю, що вам, каже, потрібне припинення вогню. Якщо подивитися на 6 угод, які я уклав цього року, всі вони були під час війни. Я не робив жодних припинень вогню. Думка Трампа змінилася виключно після зустрічі із Путіним. Це абсолютно очевидно. І говорить, що ми нічого не даємо Україні, ми просто продаємо зброю, ми продаємо обладнання НАТО, і вони нам за це платять. Трамп вкотре наголошує на тому, що Америка хоче в НАТО, але не зовсім в НАТО. Після того, як відбулася зустріч в овальному кабінеті, Дональд Трамп і Володимир Зеленський поспілкувалися наодинці, без преси, без помічників і без учасників делегацій. Спілкувалися вони біля карти. Карти України, де було зображено і окуповано Росією територію. І цю карту привезли в овальний кабінет українська делегація, а не те, що писала західна преса, що, мовляв, там поставили цю карту для того, щоб Трамп використовував її з метою тиску на Зеленського. Навпаки, друзі. І сам Зеленський підтвердив, що він Дональду Трампу показував лінію фронту, деякі знаходяться території, для того, щоб у нього було уявлення про обмін якими територіями, власне, йдеться.